Зніму надихаюче відео для всіх, хто хоче дома гарну клумбу, але не має достатньо коштів і не садить дрібні рослини. Мовляв, вони дуже довго будуть рости, поки вони виростуть, з ними багато возні, і я всім вам хочу дещо показати. Більшість цих рослин були висаджені минулого року в жовтні місяці з П9 або з палети. І ось так вони за один всього лиш рік підросли. Можжевельнички висаджені були з П9. Гортензії. І ось у мене прекрасні гортензії, просто шикарні. Тут була дотримана схема посадки і збереглися сортові. Дивіться, які вони шикарні. Вони в минулому році були в П9 маленькі палочки. З П9 сосна гірська. Вона повільно ростуча і, відповідно, чекати від неї, щоб вона там за один рік приросла прям аж-аж. Ні, але це були геть малесенькі-малесенькі хвостики. Skyrocket з П9. Дивіться, деякі рослини досягли вже висоти 50 см. Марекс виріс просто огромний з П9. Такі кущі, ми їх вже порубали, тому що, щоб придати їм хоч якусь форму, бо вони вже ну геть величезні. Якщо комусь десь треба швидко щось озеленити, заліснити, зверніть увагу на цю рослину. Насправді вона росте просто шикарно. Вони висотою, ну зараз десь 75 см до метра, а були півтора, просто ми їх порізали, щоб хоч якийсь дати їм прилічний вид. Барбариси, це були геть маленькі палочки. Дивіться, які вони стали вже величенькі, ці кущики. Такі на садових центрах, на ринку. Ну, мабуть, гривень 200. Вейгела, все цвіла. Теж вже стала досить таки повноцінна рослина. Буделея просто постригли, порубали, тому що вона стала не то що повноцінна, вона стала теж величезна. Ми її облупили для того, щоб половину пересадити, бо їм тут густо. Спірея вангута з П9, пожалуйста, цілий ліс. Спірейки різні сорти. Теж кожен з них був просто малесенький міні-кущик, дві палочки. А дивіться, які вони за один рік стали просто шикарні. Ось ще доцвітають рожеві. Ще ось покажу золотавим листком. Теж вона шикарна, велика, пишна. Чубу пухироплідники. Це, по-моєму, шук. Ми його теж порубали, тому що він просто величезний став. Це теж пухироплідник нагетс. Бачите, що ми його обрізали. Там далі Ще один з видів буделеї. І підемо подивимося на хвойні, як приростають хвойні. Це голубі ялинки з П9. Отакі вони стали. Ну, от якщо взяти руку, ну, сантиметрів, мабуть, 30. Так, в них, звісно, ріст повільніший. Це теж ялини, ялина звичайна, ялина. Ялина звичайна і ще якась. Ще раз голубі ялинки. Дивіться, Мунглоу як себе повів. Один рік з П9. Малесенькі, малесенькі. Ну, зовсім малиші. Ну, шикарні. За один сезон. Це посадки осінь відбулися восени минулого року. Даніка. Даніка висаджувалася, Даніка Голд з палети. І ось така вона в ґрунті, от прямо з палети в ґрунт ми її посадили, така от вона виросла. Теж за один єдиний сезон. Коніка. Садили з палети. Ось такі утворилися вже ялиночки. Досить таки вони непогано прижилися з цієї палети. І теж себе гарно почувають, наростають. Потім ми їх, можливо, підстрижемо, щоб придати їм конусовидну форму. І вони, по-моєму, чудові. Це Blue Arrow стріла. Теж вони висаджені з П9. І теж їхня висота, ну, 50 мінімум. Вони класні. Проти сонця. Таке це Blue Arrow очень даже. Деякі ми там десь застригли, але я не можу показати, бо я їх так не бачу. А це Теді. Теді була висаджена з палети. Тут буквально три волосинки. Дивіться, які хорошенькі шарики. І величенькі вони вже, і кругленькі. Ну чому би не посадити такого малиша на клумбу, не поглядіти його сезончик і вже мати досить таки симпатичне растіння. Ось ще ось з П9 були висаджені перовські, а теж була волосинка. Ну, малесенькі, малесенькі кущики. По-перше, цвіло з червня по сьогодні, а сьогодні 21 жовтня. По-друге, кущі шикарні. Для того, хто хоче виростити, навіть, наприклад, на продаж, а зараз вона вступає, багато хто розчарувався в цій лаванді. Ну, не то, що там розчарувався, багато хто шукає заміну лаванді. Ось вам, будь ласка, перовськія, чудова заміна. Да, запах не той, але тривалість цвітіння дуже довга. 1 червня вона вже була в цвіту. І вона тримає цю квіточку Під нею немає бур'яну, вона гарно себе почуває і цвіте. Це ось каріоптеріс, не знаю, як правильно наголос. Теж він був маленька волосинка, як цвів голубим, було дуже славно, наче прапор України. Дивіться, який всередині кущ. Чудовий. Треба ще пересаджувати його тепер, тому що він вже загустий, їх треба закруглити і пересадити. І ще підійду до вейгели, однієї з вейгел. Я не знаю сорта, були таблички, але десь вони ці таблички пропали. Цвіте чудова вейгела. Причому, що теж, подивіться, який повноцінний гарний кущ. Цьому кущу всього лиш один рік. В минулому році він був П9. Тобто, якщо ви хочете створити собі гарну клумбу, то все-таки я вам рекомендую з власного досвіду, сама навіть не очікувала, що вони так швидко, активно, інтенсивно ростуть. Садіть. Ми восени давали всього лиш суперфосфат під корінь подвійний, а з весни робили, може, одну обробку, ну, одну чи дві обробки проти шкідників, додавали стимулятори росту, але це все було не настільки багато їм приділили ми уваги та догляду. Висапували, що було чисто, поливали. І, як на мене, результат просто шикарний. Так що садіть малих, не так вже й довго чекати до їхнього повноцінного розвитку. Сподіваюсь, що я вас надихнула своїм відео. Всього вам найкращого.